Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Друга світова війна вважається найкривавішою в історії. Перемога в шестирічній боротьбі була здобута внаслідок неймовірної концентрації всіх сил, взаємодопомоги, мобілізації суспільства, солідарності десятків народів та повного перелаштування економічного, політичного і соціального життя. Починаючи з цього року, восьмого травня, у день, коли та страшна війна закінчилася, відзначається День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Українці згадують про катастрофу війни, а не про тріумф одних народів над іншими. Цього дня представники міської та районної гілок влади і громадськість відвідали сквер Вічної слави у Миргороді, аби покласти до меморіалу квіти і вшанувати кожного, хто боровся з нацизмом, воїнів і мирних цивільних, які загинули або постраждали від бойових дій та окупації їхніх міст і сіл. Адже війна – це не лише танки, гармати і масштабні бої. Це долі мільйонів людей. Друга світова охопила значну частину планети. Участь у ній взяла шістдесят одна держава. Значний внесок у перемогу над нацизмом зробили і українці, які зі зброєю в руках чинили опір в армії чи в підпільних і повстанських структурах. Нині українська земля знову стала театром воєнних дій, місцем масштабних битв і запеклого спротиву. Українці захищають Європу і дають шанс на побудову мирного суспільства і створення нової світової системи безпеки. Умовою для цього є перемога над Росією, відновлення територіальної цілісності України та зупинка російської агресії проти будь-кого на планеті. Сьогодні в умовах новітньої війни єдиний шлях відновлення – перемогти загарбника. Але, на жаль, Україна платить велику ціну за свободу. Це життя її синів і дочок. Пам'ять про війну має розвивати вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними способами, а також виховувати сміливість та принциповість у боротьбі з агресією і несправедливістю.
Війна Росії проти України вимагає перегляду підходу до планування розвитку громад. Зараз першочергово йдеться про відновлення територій, що постраждали від бойових дій та міграції. Відтак у законодавство було внесено ряд змін, якими передбачено розроблення та впровадження програми комплексного відновлення територій.
Це місцева програма, яка в результаті буде об'єднувати соціально-економічні, планувальні і просторові чинники розвитку нашої громади. Ця програма розробляється з метою відновлення територій, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації.
Під час підготовки програми комплексного відновлення буде проведено певний аудит, який сприятиме економічному розвитку громади.
Такі ресурси, як наявність вільних територій, наявність комунального майна, яке не використовується за призначенням вільного майна, яке можна в подальшому виставити як лот приватизації або передачі в оренду для отримання прибутку громадою. Також буде вивчено наявний потенціал робочого ресурсу в громаді. І програмою будуть передбачені заходи, які сприятимуть соціально-економічному розвитку громади.
Такі документи розробляються на рівні області та громади окремо, враховуючи загальні стратегії та локальні потреби.
Це буде наша програма місцева нашої територіальної громади, створена робоча група, до якої залучені як представники громадських організацій, так і представники всіх відділів і управлінь. Вона буде передана на погодження обласній військовій адміністрації, безпосередньо органу архітектури обласної військової адміністрації. Після погодження буде складено звіт про її розробку, який буде затверджено на сесії міської ради, і програма розпочне свою реалі... свою реалізацію.
Одним із найбільших і кропітких етапів розроблення програми комплексного відновлення є збір та аналіз вихідних даних.
Всі програми будуть відповідати таким вимогам, як стала мобільність, як сталий розвиток, енергоефективність. Ну, наприклад, на сьогодні ми вже бачимо і маємо наміри включити до тридцяти проєктів, направлених на розвиток як об'єктів освіти, комунального господарства.
У новому стратегічному документі відображатимуться плани відбудови на середньострокову перспективу з урахуванням усіх факторів, викликів та потреб, які можуть грати важливу роль для розвитку громади у майбутньому.
Це програма нова, вона не є обов'язковою для всіх громад, але вона є обов'язковою для участі в подальшому в міжнародних конкурсах, і вона є, вона надає пріоритет громаді в участі і отриманні міжнародних дотацій.
Пропозиції від фізичних та юридичних осіб приймаються з сьомого до двадцять першого травня. Їх можна надати електронною поштою, яку ви зараз бачите на екрані, або офіційним листом на адресу Полтавська область, місто Миргород, вулиця Незалежності, сімнадцять. Відповідальна особа за збір пропозицій Оксана Бессонова, заступник начальника управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю.
У час, коли страшні і хвилюючі новини заполонили наші думки, іноді потрібно відпочивати. У суботу, одинадцятого травня, жителі і гості міста можуть відвідати низку культурних заходів. Миргородський літературно-меморіальний музей Давида Гурамішвілі святкуватиме п'ятдесят п'яту річницю із дня відкриття, а міський будинок культури пропонує глядачам незвичну концертну конкурсну програму до Дня матері. Так, зранку кожен охочий зможе відвідати тематичні виставки, а ввечері спостерігати за цікавими змаганнями миргородських матусь. За словами директорки музею Давида Гурамішвілі Наталії Шаповалової, одинадцятого травня о дванадцятій годині славнозвісний осередок грузинської культури гостинно відкриє свої двері для митців та поціновувачів культури.
дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року наш музей буде відзначати свій ювілей п'ятдесят п'ять років. Е, Ми готуємося, звичайно, до цієї дати. Готуємо дві виставкових зали, в яких буде знаходитись цікаві виставки. Е, Але святкування ми будемо проводити одинадцятого травня. Одна виставкова зала буде присвячена Давиду Гурамішвілі, а інша буде розповідати історію нашого музею від дня відкриття і до сьогодення.
Цього ж дня о шістнадцятій годині вперше відбудеться концертно-конкурсна програма під назвою «Супермама». Безпосередню участь у цьому заході братимуть талановиті матусі. Вони, поєднуючи материнську любов із надзвичайною силою і мужністю, залишаються незламними і красивими. На сцені будинку культури шість жінок продемонструють свої незрівнянні вміння та навички, розповідає директорка закладу Ірина Іщенко.
одинадцятого травня о шістнадцятій в міському будинку культури вперше буде проводитися концертна конкурсна програма до Дня матері «Супермама», де наші неймовірні, талановиті, харизматичні мами будуть змагатися в конкурсах, а також показувати свої надзвичайні здібності. Адже кожна мама сьогодні і дружина військового, також мама буде саме захисниця. На цій конкурсній програмі ми хочемо показати, що наші мами незламні навіть в таких сьогоднішніх надзвичайних умовах.
Зазначимо, що культурні заклади Миргорода активно долучаються до збору благодійних внесків на потреби Збройних сил України. Тож у суботу учасниці конкурсу долучаться до благодійного аукціону.
Родзинкою цієї програми буде те, що мами приготують смаколики дуже різні і Ми виставимо це на аукціон. Виручені кошти з цього аукціону всі підуть на Збройні Сили України, адже мами наші, ще раз повторюсь, не тільки талановиті, а вони ще волонтерки. Отже, приходьте, долучайтеся до цієї події, до цієї благодійної також справи, адже захід безкоштовний, звісно, вітається донат на Зе Се У.
Разом з мамами на сцені виступатимуть творчі колективи Миргородського міського будинку культури. Глядачі зможуть насолодитися чарівною хореографією, гарною музикою і театральними постановками. Організатори обіцяють, атмосфера на заході буде незабутньою. Тож не пропустіть ці заходи, наповнені позитивними вібраціями та захоплюючими історіями. Але під час відпочинку не забувайте слідкувати за повітряними тривогами та дотримуйтесь правил безпеки.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні, від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні із реберними українського, турецького та чеського виробництва. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
До уваги жителів сіл Єрки, Ярмаки, Слобідка. дев'ятого травня спеціалісти управління архітектури та Державного архітектурно-будівельного контролю, юридичного відділу, земельного відділу, а також державний реєстратор прав на нерухоме майно проведуть виїзний прийом громадян. Графік прийому: тринадцята тридцять село Єрки, сільська бібліотека, вулиця Зубковського, двадцять три. чотирнадцята п'ятнадцять село Ярмаки, сільський будинок культури, вулиця Перемоги, дев'ятнадцять. п'ятнадцята п'ятнадцять село Слобідка, приміщення колишньої сільської ради, вулиця Молодіжна, тридцять три. Інформацію щодо дат, часу та місць прийому в інших населених пунктах можна знайти на офіційному сайті Миргородської міської ради. Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до тридцяти секунд в ефірі телебачення протягом тридцяти днів, а це сорок чотири покази, дві тисячі шістсот гривень. Трансляція рекламного ролика до двадцяти секунд в ефірі радіомовлення протягом тридцяти Днів або сто вісімдесят озвучень – дві тисячі гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до тридцяти секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до двадцяти секунд в ефірі радіомовлення протягом тридцяти днів – чотири тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном п'ять п'ятдесят три одинадцять.
Готові прийняти виклик? Приєднуйтесь до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», де сильні духом знаходять своє покликання. Випробування, перемоги, творення історії – все це чекає на вас в нашій бригаді. Героями не народжуються, ними стають. Обирайте силу, обирайте лють. Деталі за телефоном нуль дев'яносто сім сімсот двадцять п'ять двадцять п'ять тринадцять або нуль сорок чотири триста шістдесят п'ять вісімнадцять двадцять.
Скажи чесно, ти як? Якщо дуже тривожно, побудь думками тут і зараз. Ось ти дивишся телевізор. На ньому є пилючка чи не видно? Прислухайся, що чутно з вулиці. Відчуй під собою тепле насиджене місце. Ти тут. Ти є. Це точно. Щоб дізнатися інші способи покращити свій стан, заходь на сайт how are you крапка com.
Усі відомі події восьмого травня від минулого й до сьогодення у нашій добірці цікавих фактів «Цей день в історії». тисяча сімсот дев'ятий рік. Російське військо зруйнувало Запорізьку Січ у відповідь на перехід запорожців на бік гетьмана Мазепи. тисяча вісімсот сорок сьомий. Англійський винахідник Роберт Томпсон запатентував гумову камеру для коліс. тисяча вісімсот вісімдесят шостий. Уперше було продано лікувальний еліксир, який сьогодні відомий як Кока-Кола. Цей засіб від лікаря Джона Пембертона продали в аптеці, і він мав такий попит, що через три роки його секретну формулу було продано за дві тисячі триста доларів. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Відбувся перший авіапереліт над Північним полюсом. За народними прикметами сьогодні День Святого Марка. У народі було поширене вірування, що саме на Марка восьмого травня з вирію повертаються співочі птахи. А ще Святого Марка вважали повелителем весняних дощів. Говорили, якщо в травні дощ піде хоча б три дні, то можна очікувати багатого врожаю. Тому травневим грозам завжди дуже раділи. Іменини сьогодні святкують Василь, Марк, Ніка та Сергій. Не забудьте привітати їх з Днем Ангела.